Друзі, вітання усім! Вітаю вас на своїй кухні. І сьогодні я хочу приготувати терті пляцки. Терті пляцки або тертюшки, як ще інакше їх у нас називають. Це наша місцева назва з Прикарпаття, з Опільського краю, з мого села. Класична назва в Україні, звичайно, деруни. Але так як я не претендую на класичний рецепт, а буду готувати за тим рецептом, як готували завжди у нас вдома, я цю страву назву, звичайно, тертими пляцками або тертюшками. І якраз так склалося, що у мене велика частина інгредієнтів домашні, і саме справедливі тертюшки у мене якраз сьогодні і вийдуть. Ось картопля. Картоплю я порізала на кубики, тому що я буду використовувати, єдине, що я буду сучасне використовувати при готуванні, це комбайн. На ньому я і потру картоплини. Зазвичай їх труть на терку, на дрібну терку. Тут в мене шість великих картоплин, цибуля, часник, два яйця домашні, квасне молоко, сіль та перець і борошно. Скільки всього піде, наприклад, борошна, я ще не знаю, буду бачити по, по структурі. А так, все я показала, що буде з інгредієнтів для тертих пляцків. Єдине, що буде олія, і буде, будемо смажити.
Насмажила я тертих пляцків, ось стільки їх у мене вийшло. Терті пляцки. І сьогодні вони з опеньками у сметані, які я готувала напередодні. Тертий пляцок у розрізі. М'яка серединка, хрумка скоринка. Дуже смачно, дуже, дуже смачне поєднання це. А ще ми любимо терті пляцки з квасним молоком, тому я його тут поставила, щоб не забути про це сказати. Це наші улюблені такі поєднання, терті пляцки з чимось молочним, сметаною або з квасним молоком. Ну, ось так якось. Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!